Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Вітання вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Пане Сергію, розкажіть, якою є на тепер присутність ворога в Чорному морі?
Ну, якщо ми говоримо про ракетоносії, то вони зараз цими днями знаходяться постійно, починаючи від того обстрілу, який був по Україні чотирнадцятого січня, ситуація докорінним чином не змінюється. Тобто, навпаки, ми бачимо збільшення цих ракетоносіїв, вони повертаються у разі необхідності до пунктів призначення і поповнюють свій боєкомплект. Тобто, те, що росіяни готуються до нового масованого обстрілу, в цьому немає сумнівів. З іншого боку, ми це розуміли і розуміємо вже протягом, починаючи від великого вторгнення. Тому готуємося, готуються наші сили протиповітряної оборони. Не забуваємо також про стратегічну ворожу авіацію, тому що ворог, як завжди, і ви це теж знаєте, він намагається діяти, як кажуть, комплексно, тобто наносити удари ракетами різного рівня, різного гатунку і різних видів. Тому очікуємо і готуємося.
А яка ситуація в цілому в морі, тому що ми розуміємо, погодні умови часто заважають окупантам?
Ну, в цьому плані погода дійсно на нашому боці, починаючи від лютого минулого року, тому що дуже часто Чорне море штормить, і ворог не завжди може вивести ці кораблі на бойове чергування для того, щоб, ну, скажімо так, працювати в нормальних умовах, тобто наносити удари по критичній та енергетичній структурі нашої держави. Тому е, єдине, що для нас сьогодні теж це колюча тема мінно-вибухова небезпека, тому що ту некеровану, я завжди кажу, некерована зброя Російської Федерації, а саме це протикорабельні міри, міни, які вони розкидали у морі ще на початку березня двадцять другого року, то їх прибиває до узбережжя Одеської області, ну, звичайно, лише Одеської, ну і так само міни можуть детонувати у воді. І вкотре буду наголошувати про те, що нашим людям треба бути дуже уважними, дуже пильними і берегти себе та своїх рідних, тому що у нас взагалі після нових, Нового року, після цих новорічно-різдвяних свят, дуже багато вже таких прикладів, коли треба міни знищувати, і це дуже гідно роблять фахівці військово-морських сил Збройних сил України.
Пане Сергію, давайте ще обговоримо гуманітарну ситуацію. На Одещині утворився суттєвий дефіцит електроенергії внаслідок останньої масованої ракетної атаки. Про це повідомили у ДТЕКу. Споживання обмежили наполовину, при цьому критична інфраструктура, до якої не застосовуються відключення, використовує майже половину всієї доступної електроенергії. За таких умов дотримуватись графіків неможливо, тому в області продовжують діяти екстрені відключення. Пане Сергію, хочеться почути від вас, які є на тепер ліміти енергоспоживання для області і приблизно чи є якесь розуміння, скільки годин на добу немає світла?
Ну, по-перше, конкретні цифри, звичайно, називати я не буду, і ми будемо використовувати ту інформацію, яку надає ДТЕК Одеські електромережі. До речі, тепер повідомлення одеситам та мешканцям області про те, що відбувається в енергетичній сфері, буде робити не лише Одеська обласна військова адміністрація, а згідно розпорядження Максима Марченка, сьогодні це вже, бачите, робить, робить традиційно і ДТЕК. Так от, дійсно, ліміти дуже маленькі, їх вистачає на критичну інфраструктуру. В основному, що стосується побутових абонентів, то хоча б по декілька годин електроенергія надходить до одеситів. Дійсно, абсолютно вірно ви зазначаєте, що в нас немає графіків сьогодні стабілізаційних, немає тих груп, по яким ці графіки ділилися. Сьогодні є екстрені вимкнення. Я не думаю, що найближчим часом ситуація зміниться на краще, це реалії, але треба теж розуміти, що критична інфраструктура – це пріоритет. У нас працюють пункти незламності, їх мережа збільшується і роз, збільшується, скажімо так, і змінюється якість таких пунктів незламності, тому що ми говоримо, наприклад, не лише про підзарядку відповідно гаджетів чи наявність інтернету. Ми говоримо про те, що у разі необхідності люди також зможуть залишатися у таких пунктах незламності. Вони діють у всіх територіальних громадах нашого регіону, найбільше, зрозуміло, їх в Одесі. Там, де виникають якісь ситуації, ну, скажімо так, критичні для людей, то є втручання, відразу наводимо, кажуть, порядок. Так що щодо лімітів, на жаль, сьогодні ситуація от саме така. Але хоча б по декілька годин електроенергія надходить до одеситів.
Пане Сергію, а чи можемо ми говорити в більш тривалій перспективі, що чекає одеситів? Тому що всі очікують весни, так, для того, щоб температура підвищилася, відповідно, очікується з одного боку зменшення кількості споживання електроенергії, але з іншого боку, в Укренерго напередодні попереджали про те, що багато енергооб'єктів підуть на плановий ремонт. Відповідно, дефіцит все одно зберігатиметься. Що саме в вашому регіоні в перспективі найближчих місяців?
Ну, якщо ми говоримо про Одеську область, то Одещина є у трійці тих регіонів, які найбільше постраждали і страждають від ударів ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури. Якщо пам'ятаєте, п'ятого-десятого грудня також були обстріли, і в нас були, на жаль, влучання саме в об'єкти енергетичної інфраструктури, і наслідки тих влучань, особливо десятого грудня, вони, на жаль, ще на сьогодні не ліквідовані. Тому зрозуміло, що різкого, різкої зміни ситуації, на жаль, не буде, але намагаємося також говорити з Укренерго, щоб ліміти все-таки трошечки збільшували, тому що розуміємо всю некомфортність ситуації для одеситів. Але сподіваюся на розуміння мешканців регіону та області. Ви бачите, ми всі в одних умовах, в одній, в одному човні. Так що теж шукаємо можливість включитися до ефіру.
А такий кризовий стан в енергосистемі Одеси, він позначається на виконанні зернових домовленостей? Чи багато зараз кораблів стоять в портах Одеси?
Якщо ми говоримо про зернову угоду, то найбільше на обсягах позначаються дії Росії, верніше бездія, тому що російська частина координаційного центру, що має перевіряти ці судна, просто саботує цю роботу, і перевірка фактично не відбувається. Про це повідомляє і координаційний центр з перевірки, і ми це теж бачимо. Що стосується портів, вони працюють, звичайно, не ті обсяги, що були у нас у вересні-жовтні минулого року, тим не менше працюємо, виходять судна, вони заходять в одеські порти, стоять під завантаження, але ось перевіркою з російського боку, звичайно, є величезна проблема. Тобто Росія продовжує створювати штучний голодомор і у цьому напрямку, і в цьому сегменті безпеки тепер вже світового рівня.
Ну, а ви особисто покращення ситуації з зерновим коридором не прогнозуєте після нещодавніх переговорів Путіна з Ердоганом?
Я не вірю Російській Федерації, і це найголовніше. З іншого боку, розуміємо, що в Україні є дуже чудові ліки, які можуть навести лад, і дуже коротко. Збройні сили України.
Так, звісно.
Дякуємо вам за ваші відповіді. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, був із нами в загальнонаціональному марафоні.